Згадав кілька цікавих випадків, зараз вам розкажу. Заходить в майстерню хлопець і каже: мені треба забрати ноутбук Samsung білого кольору. У нас якраз є в ремонті такий самий ноутбук. Е, я розмовляв з тим хлопцем, кажу, ваша квитанція, будь ласка, а ми даємо ось такого плану квитанції, тобто сохранна розписка, і людина, коли забирає техніку, віддає нам цю квитанцію, а ми їй повертаємо техніку. Стандартна процедура. Е, він каже, нема ніякої квитанції, мене батьки послали, нічого про квитанцію не говорили. Я кажу, ну, дзвоніть там мамі, уточнюйте. Е, він при мені дзвонить. Вона каже, а куди ти прийшов? Він описує, ну, адресу майстерні, де вона знаходиться. Вона каже, так ти не туди прийшов. Ну, просто уявіть собі, що б було, якщо б ми під чесне слово людині віддали ноутбук, який за описом, ну, збігається з тим, що вона просить. Тобто ми б скидались на ноутбук. І другий випадок, ще більш класнючий. В майстерню приходять хлопець з дівчиною, разом здають телефон. І, здається, чи в той же день, чи на наступний, ми ще не встигаємо розпочати ремонт цього телефона. Приходить дівчина одна без хлопця і каже, віддайте, будь ласка, телефон. Я кажу, будь ласка, ваша квитанція. Вона каже, ну, квитанцію хлопця, ви що, мене не пам'ятаєте? Віддайте, будь ласка. Я кажу, ну, мені байдуже, квитанцію, будь ласка. Е, на що вона просто мовчки йде. Ну, думаю, ну, пішла, ладно. Е, буквально п'ять-десять хвилин проходить, дзвонить хлопець е, і каже, ми з дівчиною розстались, розійшлись, якщо вона прийде забирати телефон, не віддавайте їй телефон. Ну, ви просто уявіть собі. Пух! Що було б? Ну, ми знову би скидались на телефон людині, як і в попередньому випадку могло б бути. Розумієте? Саме тому квитанції дуже важливі, і всі телефони у нас виключно по квитанціям. Не можна залишити телефон і піти. В жодному разі. Тільки по квитанції. Саме через такі випадки і видача саме по квитанціям. Хто не користується, користуйтесь. Це дуже корисно економить нерви і ваші кошти.